Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Зараз ми будемо говорити про роботу кіноклубів документальних фільмів про права людини Docudays UA. І з нами на телефонному зв'язку Наталя Жебрик, модераторка кіноклубу медіапросвіти з прав людини Docudays UA, менторка в програмі розвитку мережі. Вітаємо вас, пані Наталю. І спочатку таке до вас запитання. От в інтерв'ю Суспільному у минулому році ви сказали, що переїхали до Польщі, працюєте з жінками-біженками. Що змінилося зараз і чим ви зараз займаєтесь?
Вітаю вас. Дуже рада бути на радіо, розказати про свою роботу. З 2014 року в місті Дніпро ми почали діяльність кіноклубу «Медіапросвіти з прав людини «Потенціал». І цей кіноклуб продовжує свою роботу разом зі мною тут у Варшаві. То на сьогоднішній день одна із основних моїх діяльностей тут у Варшаві – це робота з жінками з України, з українками, з їх родинами, з дітьми, підлітки, то переважно така аудиторія. Це такі мотивуючі, підтримуючі зустрічі, арт-терапевтичні зустрічі, рукоділля українське народне. І залишаються наші чудові кінозустрічі, кінодискусії. Ми проводимо їх приблизно там раз в квартал тут в Варшаві. Якщо говорити про такі зміни в моїй діяльності, то, певно, більше стало роботи саме з жінками, такої підтримуючої роботи. Але я не полишаю роботи із українською мережею Docudays. Це така моя давня любов, давня така співпраця. І наразі зараз вже третя менторська програма відбувається, і вона йде на завершення. Для чого менторська програма потрібна? Більш досвідчені модератори допомагають новим модераторам у відкритті нових кіноклубів. На сьогоднішній день в мережі Docudays 476 кіноклубів, які працюють кожен своєю аудиторією і в селах, і в малих містах, великих містах, по всій Україні. Безумовно, не всі ці кіноклуби активні, але є ті, хто постійно проводять кінозустрічі, кінодискусії. І кіноклуб – це можливість показувати якісне, сучасне документальне кіно з дотриманням авторських прав. Це дуже важливо. І проводити фахові дискусії саме з питань дотримання прав людини в Україні.
Так.
Відповідно,
Угу. І ви казали, пані Наталю, що кіно – це як спосіб говорити про права людей. Оце мені так фраза ця ваша сподобалась.
так, саме так.
Бо документальне кіно, воно справжнє. Герої, які ми бачимо на екрані, це не актори, це люди, ті, які дозволили війти режисеру в своє життя, фільмувати, бути поряд. І, відповідно, ми, глядачі, можемо спостерігати з екрану за життям, за ситуацією, за проблемою, за вирішенням проблеми. І всі ці проблеми, вони пов'язані з людською гідністю, з порушенням або дотриманням тих чи інших прав. І такий особливий акцент не лише в роботі кіноклубів і в дискусіях після фільмів, це виявити, яка проблема є в громаді, на яку проблему може громада направити свої зусилля, тобто об'єднатися на те, щоб життя було покращене. Можна адвокатувати зміни не лише на місцевому рівні, а на рівні держави. Саме от в такої послідовності і відбувається діяльність кіноклубів. Кіно, кінозустрічі, дискусії, робота з фахівцями, з експертами, виявлення проблеми, адвокаційні кампанії і, відповідно, результат покращення життя.
Скажіть, як розвиваються кіноклуби зараз, от в умовах повномасштабної війни? Я так розумію, документальних фільмів стає більше, бо є матеріал для них.
Так, розумію ваше питання. Хочу сказати, що Міжнародний кінофестиваль Docudays UA дуже успішно <laughs> справляється з викликами, які перед ним стають. Постійні були кінофестивалі в Києві, відкриті майданчики, а з пандемією COVID-19 майданчики ці були закриті, фестиваль перейшов в онлайн. Зараз новий виклик – повномасштабна війна. Деякий час на початку, тобто рік тому, на початку активної фази рік тому, було таке затишшя в роботі кіноклубів, але потім знову відновилися зустрічі, відновилися робота кіноклубів як в Україні, так і за кордоном. Є майданчики для кіноклубів в Польщі, в Чехії, в Німеччині. Їх підтримують ті модератори, які тимчасово виїхали і продовжують свою діяльність по захисту прав, по виявленню тих проблем, з якими стикаються українки за кордоном. А що говорити про українські реалії на сьогоднішній день, відкриваються нові кіноклуби. Тобто і ті кіноклуби, які були, проводять свої кінозустрічі і відкриваються нові. Я думаю, що успіх тут полягає в тому, що дійсно в період такого повномасштабного вторгнення, порушення прав людини кричущі. І ми можемо говорити не лише на ті звиклі для нас проблеми соціальні, ми можемо говорити про ті порушення прав людини, які пов'язані саме з переміщенням осіб, з вимушеною міграцією. І, безумовно, Docudays закликає до того, щоб фільмувати воєнні злочини, щоб створювати певний архів фактажу, документального фактажу, щоб потім це було не лише нашою такою воєнною хронікою, а щоб це було аргументами в суді проти воєнних злочинців. Тож діяльність кіноклубів і активістів, які пов'язані з таким документальним кіно в Україні, так дуже широкий.
Якщо порівнювати Польщу з Україною, як от ви ж, мабуть, спілкуєтесь зараз, постійно перебуваєте на зв'язку з своїми українськими друзями, перебуваючи за кордоном.
Угу. В колекції, яка доступна для показу в кіноклубах, ми маємо 130 фільмів. Фільми з різної тематики, і екологічна, і гендерна рівність, і фільми, які піднімають питання порушення трудових прав, права на медичне обслуговування, різні. Зовсім нема виключені з переліку фільми російських режисерів. А в доступі у тих кіноклубів, які знаходяться поза межами України, лише 10-12 стрічок, які ми можемо показувати нашій української аудиторії. Тому можна сказати, що є такі відмінності в роботі тут, в країнах європейських, для кіноклубів така відмінність. Ми можемо показувати лише обмежену кількість стрічок, і ми можемо досліджувати ситуацію, як українці, перебуваючи за кордоном, можуть бути ущемлені в своїх правах саме на українській території. Тобто, що я маю на увазі? Або змушують до звільнення, або змушують до того, щоб діти або ходили в українську школу офлайн, або переводились в іншу школу. Ну, тобто жінки і родини стикаються з такими, не дуже приємними речами, дискримінаційними, але в громадах це вирішується по-різному. І ми зараз за кордоном ведемо таке опитування і дослідження серед українських жінок, наскільки поширене таке порушення їх прав в зв'язку з тимчасовим перебуванням за кордоном. Це така особливість нашої роботи за кордоном, так.
А що ви зараз от берете за основу документальних фільмів? От ви вже про жінок сказали, які ще такі кричущі теми, які ви хочете висвітлювати?
Тема екологічна, тема пов'язана саме з забрудненням і повітря, і річок, і земель. Тема, яка, вона актуальна повсякчасно, а тим паче в період військових дій, коли забруднення йде іншим чином, і теж це дуже впливає на екологію, це руйнує екологію, руйнує флору і фауну. Але можу сказати, що, наприклад, один із кіноклубів показував фільм з колекції Docudays «Асканія Нова», про заповідник наш український. І був зв'язок з експертами, які знаються на ситуації на даний момент. Можна сказати, що заповідник живе, що екологічна ситуація не критична. Тож можна сказати, що люди і під час такої кризи, військової, воєнної кризи в Україні переймаються життям природи, життям звірів і хочуть, щоб Україна залишилась таким чудовим, екологічно чистим краєм. Але це, певно, трудно. Але треба знати, які виклики є і з чим ми стикаємось на сьогодні і в майбутньому можемо стикнутися.
Які, можливо, ще теми вас хвилюють? Бо тема екології – це, звісно, дуже актуальна тема, на яку потрібно звертати увагу. Це і випалена земля. У нас багато було репортажів з тих районів, які зараз постійно під обстрілами, там не може розпочатись, наприклад, посівна кампанія. Тому те, що ви піднімаєте таку тему у документальних фільмах, то це дуже класно, хочу я вам сказати.
На сьогоднішній день не втрачає актуальності тема такого сучасного рабства, коли людина може потрапити в незаконні трудові відносини, які і не назовеш трудовими відносинами, да? Тобто, якщо людина може опинитися без документів, без грошей, працювати в жахливих умовах, працювати під примусом, можливо, під насильством, не отримувати зарплатню за свою роботу, не мати дохіду, да, і не мати можливості змінити цю ситуацію. Коли почалась хвиля міграції в Україні і еміграції за кордон, саме така тема, як не потрапити в незаконні трудові відносини, не потрапити в сучасне трудове рабство, я думаю, що актуальна і по сьогодні. Тобто, на жаль, коли складається неправова ситуація, дуже важко знайти експертів, знайти фахівців, знайти допомогу від держави. Тим паче, коли йде війна або коли людина знаходиться за кордоном і не знає мови, не знає, з ким зв'язатися. То актуальна тема, безумовно, на сьогодні.
Пані Наталю, де можна подивитися ці документальні фільми? Чи це лише, можливо, в кіноклубах, це обмежений показ, чи ні?
Ви можете звернутися, хто хоче подивитися документальне кіно, до дійсних кіноклубів. Перелік кіноклубів можна знайти на сайті. Доку-клуб, так і називається наш сайт, Доку-клуб. Фільми і теми, і перелік кіноклубів, все є на цьому сайті.
Якщо ви будете саме звертатися до кіноклубів, то ви будете впевнені, по-перше, що фільми демонструються з дотриманням авторських прав, що модерація фільмів буде проведена на високому рівні, що будуть запрошені фахові експерти, і дискусія буде йти саме цікаво і ґрунтовно. І можете бути впевнені, що кіноклуб працює за підтримки великої команди Docudays, і це підготовлені фахові модератори. Безумовно, вся інформація про відгуки наших глядачів і учасників дискусії збирається, аналізується для того, щоб розуміти, чим живе суспільство, які, можливо, адвокаційні кампанії або юридичні консультації потрібні. І в тому керунку Docudays теж працює, щоб дійсно права людини було дотримано, щоб була повага до людської гідності, і Україна була все ж таки правовою державою, в якої людина є основною цінністю. Іноді, знаєте, мені кажуть, а я на Ютубі цей фільм бачив. Перепрошую, якщо ви хочете <laughs> дивитися кіно з дотриманням авторських прав, тоді все ж таки треба звертатися до організацій, які мають на те підтверджені документи. А, на жаль, в мережі буває доволі багато такої аудіо і відеопродукції, яка не є демонстрацією дотримання авторських прав, є це порушенням, навіть, скажу вам, кримінальним порушенням. Тож запрошую на сайт Docudays, можна знайти міжнародний кінофестиваль документальних фільмів про права людини Docudays UA, і можна знайти сайт доку-клубів, і в розділі кіноклубів в своїй саме громаді знайти кіноклуб діючий. Це може бути бібліотека, школа, вуз, молодіжний центр, громадська організація, або навіть місце, яке пов'язане з пробацією. Центри пробації теж мають кіноклуби. Тобто мережа доволі розширена.
Пані Наталю, ви зараз маєте змогу звернутися до наших радіослухачів. Що б ви їм хотіли сказати, підтримати їх, надихнути?
Я хочу сказати, що життя людини, людська гідність – це основна цінність, головна цінність, не лише європейська, а всього нашого людського краю життя. Я хочу сказати, що жахливі порушення, які є в зв'язку з війною, вони, певно, скінчаться, і всі злодії будуть покарані відповідним міжнародним судом.
тому що є документальна фіксація, тому що є фахові спеціалісти, експерти, які працюють в цій темі. І бажаю всім нам вірити в перемогу і знати, що на нашому боці, на боці українців, українок, правда. Ми, безумовно, переможемо в цій війні.
Дякуємо вам.
Дякую.
Нагадаю нашим радіослухачам, що з нами на телефонному зв'язку була Наталя Жебрик, модераторка кіноклубу «Медіапросвіти з прав людини» Docudays UA, менторка в програмі розвитку мережі. І ми говорили про роботу кіноклубів документальних фільмів про права людини Docudays UA. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.